Слава Україні, всім привіт! Так, ну що ж, ще один вечір настав у нас, як то кажуть. Хочу зробити підсвітку номерних знаків, так як зараз на даний момент, коли я знімаю це відео, в, в Україні штраф за їзду без, в темну пору доби без освітлення на номерні знаки становить тисячу сто дев'яносто гривень. От, і виходить, у мене міні-трактор Шифенг ес еф двісті сорок. От, в ньому немає з завода місця під номера. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, в країні, в якій, як то кажуть, ці трактори використовуються, можливо, там не потрібен був номерний знак на них. Ну, вирішив зробити, так як е, поліція в нас, як то кажуть, мотається, ну, навіщо порушувати правила? Ось так. У мене були номера спочатку зроблені ось тут, стояли. От, е, виходить, ось от дві закльопки на ляді. Але коли ляду я літом відкриваю, їх часто підгинав тим, що вдарався центральний вінт об них. Потім прицепив ось сюди я їх. От, і думав зробити отут якусь таку підсвіточку на номера. Ну, ось тут, як то кажуть, порався в гаражі і зацепив був ось за цей угол, зогнув ці номера. Кідрені фені. От, ну що ж, ще подумав, що, як, куди краще зробити, ну, щоб підсвітку і плюс, щоб їх ці номера вже не задівати. Було вирішено їх поставити ось на крило під фонар і від фонаря зразу зробити підсвітку. Є трактори, в яких номерні знаки з заводу зроблено е, чіпляти спереду, получається, ось тут. Ось спереду трактора. Є такі трактори вже кріплення. То тут не потрібна підсвітка, так як тут від фар вони будуть освіщатися. От, а коли ззаду, то потрібна. Виходить, що е, номера повинні по правилах на сільхозтехніці, ну, на тракторах, я там глянув в інтернеті, е, розміщені з лівої сторони, виходить, по ходу трактора з лівої сторони, ось так. Десь ось у цьому районі. І мати підсвітку. Ну, в ем те зе і ю ем зе там цього, тут обично знизу коло топливного бака, ось так зроблені. В принципі, вирішив на крило, то наче це по правилах буде нормально. Зараз знімаємо фонар і робимо якусь бюджетну підсвітку у ньому. Фонарі, в принципі, не планую міняти, вони наче працюють, тому що ті, ті, що я хочу, світлодіодні, там хороші, красиві фонарі, то вони коштують зараз десь півтори тисячі, то залишаємо поки рідний фонар. Так, не лякайтесь, тут у мене робоче місце ось таке, тут і е, кофеварка, і от і все. Е, дивіться, розібрав я цей фонар. Е, гравером ось тут пропіляв ось такий паз. Е, так як фонар у нас світодіодний, ось я його розібрав, тут можна припаятися, в принципі. Ну і фонар такий бюджетненький, ну більш-менш він, в принципі, працює. Ось взяв світодіодну ленточку, ось таку, шість світлодіодів. Ось там припаяв, ось там зараз зачищу каніфоль. Зараз вставляємо цю ленточку сюди. Тут вже розмітив я шість отворів, просверлив напроти світодіодів. І це все вклеюємо термоклеєм сюди, от цю ленточку. І припаємося до плати, там, де буде габарит у нас. Ось. Зараз це все діло пропаяю, підклею і покажу, як що з цього вийде. Так, ось так вийшло. Залив все термоклеєм. Ось тут напроти світлодіодів, як видно, зроблені отвори. Так, зараз продемонструю, як це все діло буде працювати. Що вийде. От шуруповерта від акумулятора, ось така буде підсвітка. Дивимося, що таке буде світити. Ну, в принципі, ось видно, навіть світло вимкнути доволі непогано. От, і фонар уже цей буде відрізнятися. Буде ось так внизу в нього світитися. Правда, це я його був розчавив раніше гіллякою, ось. Ну, нічого. Так, зараз ставимо плату і припаємось до плати, покажу, як все разом буде світитись. Так, ну ось припаяв масу, і ось отут, там, де габарит, продзвонив в коріч... темно-коричневий провід, припаяв і прихватив так чуть клеєм, щоб від вібрації не відпало. От. Зараз собираю і дивимося, як світить. Так, ну що ж, ось така вийшла підсвітка номерів. Повністю зараз темно в гаражі, це там горять передні габарити. І виходить ось цих шість світодіодів.
Ось так вони світять. Я думаю, вже поліція за таку підсвітку не буде чіпати. І ось так заводський габарит світить. Правий і лівий. Зараз вімкну світло в гаражі, покажу, як це все діло виглядає. Так, ось виглядає, получається, номерний знак закріплений на крилі. Тут виходить у нас чітко по крилу йде. І тут так же само. Ось. Ось так вийшло. В принципі, нормально. Ну, стекло, звісно, тріснуте. І в інтернеті я дивився, немає такого купити. Ну, поки поїздить, а там в майбутньому щось будемо думати. Як воно що. Так, номера закріпив, нержавіючну пластину приклепав на двох закльопках на п'ять, на чотири вісім до крила. І потім чотирма закльопками з такими ось шайбами із саморізів по профнастілу приклепав на трьох до самої пластини. І ось так вийшло. Кому це сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Далі будуть ще цікаві допрацювання. Всім дякую за увагу, до побачення. Всім мирного неба.